Вітаю вас, друзі! У божевільні під назвою Російська Федерація днями було серйозне загострення. Там святкували 1 мая. 1 мая на Росії змусило вийти на вулиці найбожевільніших персонажів.
Большой привет, чтобы они также отметили 1 мая, День трудящихся. А то детей убивают, уничтожают зачем-то.
Важливе питання, чому Владімір Путін та його недоармія знищують українських дітей. Але оця представниця російського народу на нього відповісти не зможе, тому що, по-перше, вона вважає, що це Україна у всьому винна, а по-друге, вона не випила таблетки.
Уже даже таблеток у нас в России не остается. Украина все дерется, воюет там все.
Україна взагалі дуже погано себе поводить. Вона не дозволяє Маріуполю бути разом із Білоруссю.
А Донбасс не может так жить, даже Мариуполь так не живет с Белоруссией. Там даже война идет.
Та оця росіянка знає рецепт вирішення проблеми. Треба, щоби Україна стала містом, потім Путін має натиснути на кнопку, щоби місто знищити, і тоді воно буде російським.
Ну, как бы должна бы закончиться, что Путин Владимир Владимирович нажал кнопку, чтобы смыть Украину с лица земли, чтобы Украина была русским городом.
Типова російська патріотка. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і будемо із вами говорити про російське божевілля. Про те саме божевілля, яке 1 травня 22 року набрало небувалих просто таки форм. Російські комуністи проводили навіть у Москві мітинг, на якому відповідально заявили, що англосакси розв'язали проти Росії війну, напавши на Україну.
Впервые в нашей стране англосаксы объявили войну. Она называется гибридная, но уже полыхает по всем фронтам, начиная от финансов и кончая видной Украиной,
При цьому бандерівці захопили ЦРУ та змусили ЦРУ повпливати на Україну, щоби Україна хотіла окупувати свої ж території.
где они под руководством ЦРУшников-бандеровцев решили оккупировать Свободолюбивый Донбасс.
Також там ні разу не прибічники диктатури росіяни побивались за тим, як злі жахливі бандерівці вбивали диктаторів по всьому світу.
Это они повесили Саддама Хусейна и на дороге растерзали Муаммара Каддафи.
Ну нічого, Путіна, я впевнений, вони також рано чи пізно повісять. Про це ж іще Ленін писав.
Специальная военная операция несет в себе это тот уникальный случай в истории, о котором писал, я бы сказала, даже Ленин.
Вже ось оця росіянка ніяк не може визначитись, як же має закінчитись війна: поразкою Росії чи поразкою України.
Не знаю, капитуляции Украины, капитуляции России, капитуляции НАТО.
Вы знаете, я не сильна в геополитике, я лишь... Вы знаете, я верю в лучшее. Я не сильна в геополитике, но я сильна в вере в лучшее. Вот так я скажу.
Слухайте, може, вони там усі такі, може, ми їм дамо підписати їхню декларацію про капітуляцію, вони її підпишуть, а ми їм скажемо, що це насправді декларація про російську побєду. Яка ж їм різниця? Вони ж не дуже розбираються у геополітиці, щоб відрізнити поразку від перемоги. Правда, там іще на тому мітингу була і одна доволі цікава ситуація. Прийшов батько російського солдата, який зараз воює в Україні, який зараз вбиває українців, і почав казати, що його син хоче втекти з російської армії, хоче втекти з війни.
У меня сын офицер, танкист. Всех русских убивали. И он сказал, я, говорит, вернусь оттуда, я, говорит, уволюсь с армии. Убивали. Пусть увольняют.
Йому, правда, тут же почали закривати рота, а інших учасників мітингу почали пакувати.
Меня задерживают,
А за что?
За православную литературу.
Аналогічна ситуація відбувалась і в інших російських містах. Одного чоловіка взагалі оштрафували за те, що він проводив антиукраїнський захід.
Также Черепанов пытался проводить 9 апреля митинг у памятника Ленина в поддержку Донбасса. И то же самое ему запретили. Он уже оштрафован энное количество раз.
Інші російські мітинги на честь 1 мая взагалі поліція на Росії розганяла.
Ваши действия подпадают под состав административного правонарушения, предусмотренного статьей 26.1 Кодекса административных правонарушений.
Все, подъехал ОМОН, сейчас будет винтилово.
Ви мене можете запитати, як таке можливо, чому на Росії розганяють навіть проросійські мітинги? Доходить інколи До абсолютного абсурду. Ось, наприклад, дід у Москві, здається, вийшов із плакатом, що він підтримує політику Владіміра Путіна, і його також затримали. Відповідь дуже проста: на Росії можна мітингувати, тільки якщо команда Владіміра Путіна такий мітинг організовує. Якщо ж росіяни виходять просто так несанкціоновано підтримати Владіміра Путіна, то їх теж заарештовують. Виняток становлять тільки окуповані території. На окупованих територіях за Росію мітингувати можна. Якось, наприклад, у тимчасово окупованому Мелітополі. Правда, там на 1 мая чомусь майже ніхто не вийшов і довелось окупантам робити свою масовку, у тому числі і з російських військовослужбовців. У російському Курську ж, правда, мітинг також відбувся і відбувся без ексцесів. Не було навіть чутно бавовну.
Но я хочу вас заверить, наша армия сильна как никогда, готова выполнить любые задачи.
Це у тому самому Курську, де днями чомусь вибухнув залізничний міст. Та російська армія цьому не змогла запобігти.
Друзья, к сожалению, информация подтвердилась. Это была диверсия.
У Курську тепер не можуть перейти через міст, зате зібрались знову дійти до Києва.
Главное поставить четко задачу и не мешать военнослужащим дойти до Киева, а может быть и дальше.
Ну добре, нехай вже йдуть собі до Києва, тільки з однією умовою: одна нога тут, а інша там.
Здесь вот в результате ожесточенного боя погиб полковник, командир инженерных войск. Разорвало на части. Основную останки его отвезли домой, да, Жень? А здесь потом нашли его ногу. И здесь вот захоронена нога полковника Овчаренко Николая Николаевича.
Вау.
Дойти до Киева, а может быть и дальше.
Заважають росіянам дійти до Києва також і внутрішні проблеми.
В тылу, к сожалению, у нас не все так радужно, как в вооруженных силах. В тылу, к сожалению, у нас не все так радужно, как в вооруженных силах.
Воно то й видно, а справа у тому, що якісь дуже погані люди чомусь підвищують росіянам ціни.
А цены так и остаются высоки. Кто в этом виноват? В другое время уже бы не только у следователя, уже бы у стены стояли эти товарищи, которые повысили цены.
Ціни на Росії зростають завдяки політиці Владіміра Путіна. Тож, за його логікою, треба Путіна розстріляти. Хоча у них є там своя зовсім інша версія. Ціни підвищують їм ворожі шпіони.
Может быть, Байден и Зеленский лично пришли, ценники переписывали в наших супермаркетах?
Скорее всего, просто их последователи или шпионы.
Якщо ви гадаєте, друзі, що я спеціально вам показував найбожевільніших росіян, то не поспішайте із висновками. Там таких насправді більшість.
У нас в стране многие мыслят в этом смысле гораздо радикальнее президента Путина. Если кому-то кажется, что президент Путин очень жесток, вы ошибаетесь, дорогие господа, так сказать, сэры, пэры и прочие, прочие, да, и паны.
Владімір Путін – це просто уособлення російського народу. У них там один великий колективний Путін.
Дед один подходит, говорит, что вы там, говорит, все в зарницу-то играете? Надо, говорит, их уничтожить было, когда они приезжали, эти президенты к Зеленскому. Да и все. Да и все. Вместе с этим Зеленским. И не было бы украинского государства, и некому было бы помощь оказывать. И этих тоже туда до кучи, чтобы они не борзели.
Уже даже таблеток у нас на России не остается.
Антиукраїнська істерія на Росії зараз тільки зростає, і наша розвідка повідомляє, що 9 травня Владімір Путін може оголосити мобілізацію на Росії для війни проти України. У такому разі наша земля стане іще більш родючою, тому що в ній буде закопано іще більше російських загарбників. Не майте ілюзій, друзі, далі буде дуже і дуже складно. Та ми з вами усе одно переможемо. Тож вірте у наші збройні сили, допомагайте нашим збройним силам, підтримуйте Україну та працюйте, працюйте кожен на своєму місці задля нашої спільної перемоги.